У Сумах поліція спіймала чоловіка, що начебто хотів залізти до чужої квартири. Сталося це вдень в одній з багатоповерхівок обласного центру. На той момент господар був вдома і викликав правоохоронців.
Муж мне звонил. Я говорю: «Что случилось?» Он говорит: «Так и так, лезут в квартиру». Я говорю: «Как лезут?» Я думала, все, ну, специально, чтобы я приехала, чтобы это самое. Еще встретила друга в маршрутке, говорит, он, наверное, соскучился, а тут, наверное, уже историю придумал. Вот. Я опять ему перезвонила, говорит, я тебе говорю серьезно, едь домой быстро, потому что действительно это самое. Говорит, я слышу, как это. Я вызвал милицию.
Коли поліція приїхала на місце пригоди, застала винуватця переполоху біля квартири. Затримали та з'ясували. Підозрюваний 36-річний харків'янин раніше мав проблеми з законом. Тиждень тому вийшов з тюрми.
Позвонил, никого нет, никто не отвечает. Так и вышел.
Как собирались вскрывать?
Фомкой, ключом.
Нині чоловік в ізоляторі тимчасового тримання. Його перевіряють на причесність до інших аналогічних злочинів на території обласного центру. Харків'янину загрожує чергове ув'язнення на строк від 3 до 6 років.